На один з штабів кандидата у, на посаду міського голови Олександра Симчишина. Е, зараз, вочевидь, буде якась певна заява е, по виборам, які сьогодні відбулися, чи вже, да, ще сьогодні.
Прекрасно. І перемогли. Все, Валі вітання.
Ось, е, ну, поки нічого не почалося, то зауважу, що е, ми були на штабі Костянтина Чернилевського.
Як з протоколами?
Поки що там не коментують ситуацію. Кажуть, що коли будуть мати дані з усіх дільниць, тоді зроблять відповідну заяву за результатами цих даних і взагалі про виборчу кампанію, про сьогоднішній день, про другий тир, тур. Перепрошую. Тут бачимо голову Всеукраїнського об'єднання «Свобода» Олега Тягнибока. Він теж, як виявляється, в місті Хмельницькому. Ось, ну, поки що от чекаємо все ж таки на якусь заяву від Олександра Симчишина. Ось, ну, судячи з того, як тут все відбувається, тут зносять протоколи з дільниць. Ось, тому, власне, тут так і багато людей. Це щоб ви всі розуміли, чому так багато людей тут. Ось, е, ну і вітають один одного. Ну, мабуть, все ж таки е, тут такий от, ну, настрій такий, що Олександр Симчишин переміг. Що ж скаже пан Симчишин? Зараз бачимо, він збирається зробити якусь заяву.
Ну що, побратими і посестри, хоч можна ще говорити попередньо, але вже таке можна поаплодувати і привітати майбутнього голову Хмельницького націоналіста Олександра Симчишина.
Я думаю, тут коментувати нема чого, саме все бачите, все чуєте.
Ці аплодисменти є не тільки Сашкові, але ці аплодисменти є усім вам, усім нам, свободівцям, націоналістам, патріотам, які, ну, таке здобули дуже важливі перемоги на цих місцевих виборах. Я вам дам зараз таку попередню інформацію. А, маємо так само перемогу сьогодні в Івано-Франківську. Наш побратим Руслан Марченко.
Наш побратим Руслан Марцинків переміг, і вже його опонент, представник Бе Пе Пе Ігор Насалик, навіть в себе в Фейсбуці написав, що він визнає перемогу і вітає свободівця Руслана Марцинківа, який реально заслужив, який довго йшов до того. Так що маємо сьогодні двох міських голів. Ну і той результат, який показав Руслан Кошулинський е, у Львові е, проти Садового, це є достойний результат. Якщо врахувати, що Кошулинський стартував на тій кампанії після перших соціологічних опитувань з результатом один і дев'ять. І не просто увійшов у другий тур, але й в другому турі показав достойний результат. Звісно, що ми розуміли, що переграти при такій різниці дванадцять і сорок дев'ять Садового буде дуже складно, тим більше Садовий підключив всі абсолютно, ну, як можливі і неможливі методи агітації, впливу і страшилки. двадцять четвертий канал просто онлайн показував, яка паскудна свобода, які націоналісти погані, і що станеться, не дай Бог, якщо націоналісти, свободівці прийдуть до влади і отримають мерське крісло. Ну вже таких страшилок, як про нас там показували, тяжко собі уявити де-інде. Ну але все одно результат є достойний. Ну і в другому турі з трьох кандидатів на міські голови, на міські голови Свобода отримала дві перемоги. Ну але якщо врахувати, що в першому турі переміг наш Сергій Надал, отже, свободівці, націоналісти.